Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, за богослужінням чули цікавий уривок, де Господь говорить людям, що пізнаєте істину, і вона вас зробить вільними. Іудеї зразу почали говорити про те, що як вільними, якщо ми ніколи рабами не були. Ми нікому ніколи не підкорялись, нікому не належали, не були нічиєю власністю. Як ми можемо бути вільними? Таке питання часто постає і в нас, і сьогодні теж можна зустріти якби інформацію і в розмовах, і в коментарях про те, що ми в якійсь мірі є рабами, а Господь навпаки нас робить вільними. Так от сьогоднішній євангельський уривок підкреслює якраз те, про що говорить нам Спаситель. Те, що сказав тоді іудеям, і те, що говорить нам. Він сказав, що кожен, хто робить гріх, той є рабом гріха. І тут питання не в тому, що людина може бути в неволі, чи дійсно кимось може бути узурпована. Тут питання в тому, що ми можемо бути вільними в усіх сенсах, але лише на рівні своєї душі ми можемо бути рабами своїх пристрастей. Пристрастей, які нами керують, які не дають нам можливості почувати себе собою. Як каже апостол Павло, роблю те, чого не хочу, а те, чого хочу, не роблю. Якщо нас запитати отак на тверезу ясну голову, як ви хочете жити, ми скажемо і пояснимо. Але в дійсності ми так точно не живемо. І оглядаючись назад, ми бачимо, що є багато моментів у нашій історії дійсно зайвих, непотрібних. Вони нам не те, що там якби не мішають, вони нам конкретно заважають і ускладнюють життя, але ми все одно до них повертаємося. Як говорить нам Євангеліє, як пес на свою блювотину. Ми вертаємось до гріха. Ми можемо розповісти іншим, як це виглядає, наскільки це складно, але самі до цього вертаємося. І дійсно, хто із нас побачив, наскільки наші пристрасті владні над нами, той розуміє, що таке справжня свобода. І якщо ми там якийсь день, другий, третій протрималися, не влізли в якесь болото, то це відчувається як неймовірний час у нашому житті. А потім ми знову зірвалися, знову попали і знову стали заручниками. Так от Господь закликає нас до свободи, закликає нас скинути з себе оце ярмо гріха. І Господь так і каже, що відтепер не називаю вас рабами, Бо раб не знає, що робить господар його, і що скаже господар йому. Називаю вас друзями, тому що я вам уже розповів усе, сповістив усю волю Отця Небесного. Господь все нам сказав. Тобто нема такого, що Він щось пропустив, змовчав, не договорив, щоб ми здогадалися самі, там дійшли своїм розумом. Господь все озвучив давно, дві тисячі років назад. А ми самі бачимо, що за цей період ми до багатьох речей просто ще не дійшли. Не те, що там ми їх не чуємо чи не знаємо, просто ще не дійшли, не усвідомили, що це стосується нас, що це є наше життя. І Господь для нас зробив усе. Нам лишилося просто це використати вже в своїй історії. І Він так і каже, що любить мене той, хто заповіді мої виконує. І ви, друзі мої, якщо виконуєте мої заповіді. Це не якась така маніпулятивна фраза, що якщо ви виконуєте заповіді, то я вам друг, а якщо не виконуєте, то я не друг. Пам'ятаєте, як в дитинстві казали, ти мені друг чи пачка дрожжів? Ну, в нас так казали в селі, може десь тут по-інакшому казали. Отак хлопці малі жартували. Ну так, і це серйозно було, ти друг чи ні? Винеси хліба з цукром з хати, поки батьки не бачать. Та не, не винесу, мама зараз заставить там гусей пасти. Винеси, ти друг чи пачка дрожжів? Тобто конкретна маніпуляція. Але вона працювала, і той, хто так казав, добивався свій шматок хліба з цукром. І там через вікно заліз, тихо виліз, щоб ніхто не бачив. Так от Господь говорить це не через те, що Він хоче, щоб ми, типу, виконували його заповіді, і Він сидить такий і насолоджується. О, виконують заповіді, о, як добре, як хорошо. Заповіді Божі – це не його примха, це наша інструкція для щасливого життя тут на землі і повноцінного життя у вічності в єдинстві з Богом. І слідуючи цій інструкції, ми здатні зростати і бути з Богом. Якщо ми від цієї інструкції відмовляємося, наше життя тоді воно може бути доволі хаотичним. І Господь цим шляхом сам пройшов, розповів, пояснив, показав на нас, на власному прикладі, як жити людині, як і відноситись до інших, як мислити, як приймати рішення, якою бути людиною, щоб це життя було дійсно життям. Тому хочеться побажати, дорогі браті і сестри, кожному із нас, щоб ми з вами всі прагнули оцієї свободи, свободи від гріха. Щоб ми знаходили в собі силу заявити, що я більше так робити не хочу. Я більше так не буду думати, говорити, діяти. Я вже це робив не раз. Я не хочу до цього знову повертатися. Знаходити умови, знаходити обставини, які нам будуть заважати робити цей гріх.
Колись хтось із святих писав, що якщо поставити руку на вогні і тримати над вогнем, то зайві думки в голову не приходять. Звісно, це доволі такий радикальний спосіб впливу на наше життя. Але ми бачимо в житті багатьох святих, що, святих, що вони ну, реально собі дещо ускладнювали життя. Усамітнювалися, там, жили в холоді, в голоді, в спеці, для того, щоб у них не було додаткових зайвих підстав зробити гріх. Зрозуміло, що якби з'явилися підстави, шансів згрішити, наприклад, там в якомусь нічному клубі і в пустелі, ну, якби в нічному клубі більше шансів, ніж в пустелі. І ми так само маємо розуміти, що є речі, які нас дуже швидко наближають до, до гріха. А є речі, які заважають це зробити. Наше життя наповнювати потрібно тим, що дозволяє нам жити без гріха, бути вільними. Хай Господь нам цьому сприяє, але ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо самі до цього теж прагнути і маємо бути в цьому однозначно зацікавлені. Бог зі своєї сторони зацікавлений, щоб наше життя було іншим, кращим. Лишилося тепер нам позицію Бога розділити, теж зацікавитися своїм життям і спробувати його змінювати. Дякуємо всім за молитву, за богослужіння.